Скільки тобі треба для комфортного життя в місяць? Скільки буде, стільки буде. Я дуже адаптивний, я живу не в дорогій квартирі в Києві. В цьому році тільки тільки ми з дружиною купили першу машину. Машина у нас Jeep Compass 2017 року. Я не торчу по яким -то брендам часам, Скільки коштує мій лук, да? поїхали. Супер. Шкарп шкарпетки, райдер попросив купити. Мені третій день ношу, бо не можу дойти кудись знайти в Європі, купити нові шкарпетки. Джинси мені прислали, просто, типу, хочете носити безкоштовно. Футболка постарається. Завдяки Юлії органі організатора да, вдав, понадрукувати мені десь. Ну, от красівки, типу, єдине, що там ну, знаєш, десь 100 баксов вони коштують. Все, там трусики на мені звичайні з резервта. І плащ у мене там жовтий. Я також от, подивіться, якщо будете дивитися фотографії, колись я завжди. В жовтому плащі. Осінь я завжди в жовтому плащі. Я поїсти люблю, можу на їжу витратити гроші. Дружину люблю на дружину, можу витратити гроші. Намагаюся щось там відкладати і ніколи не жалію на якийсь гон, на якийсь -то угар. Тобто, якщо є можливість витратити бабок і тут же сорватися і зробити все можливе для того, щоб записати зранку подкаст з Ющенка. От, наприклад, треба всіх підняти на ноги і просто достати десь якусь студію операторів, X-Price ну тільки щоб от, нам сказав Ющенко, що восім утра він може до нас на годину прийти це зробити. Я на це гроші витрачу.